Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми, закрийте небо, люди молитвами, закрийте небо, ангели крильми, поплачте з тими, хто сьогодні плаче, журбу із ближнім навпіл розділіть, ви понесете хрест його, неначе, Молитвою в країну обійміть. Знеможеним подмухайте на рани, до Господа волайте за народ. Щоб не вкривалась більш земля від зла, щоб світ більш не здригався від скорбот. Я знаю, Українці, нам тривожно, не звикнемо ніколи до війни, крізь себе пропускаємо кулю кожну на чорнобілі обернулись сни. Ми мусимо ще більше гуртуватись, сім'я єдина, вірю, з нами Бог, немає права в нас, щоби здаватись, чекає ще багато перемог. Давайте крила слабшим підставляти в польоті ми до спільної мети. Нам треба щиро Богу довіряти, Поможе він чорнило, мук пройти. Один на всіх є біль, одні є шрами, війну переживемо разом ми. Закрийте небо, люди молитвами, закрийте небо, ангели крильми.